Всім привіт! До нас знову дійшла африканська спека, плюс тридцять п'ять, і вже більше місяця не було дощів. Для природи та всього живого це, звісно, велика біда, але, як відомо, немає нічого без двох сторін. Є в цій африканській посусі, хоч і невеличкий, але позитив. Справа в тому, що квітів в природі стало дуже мало. І хоч і на половині зів'явших, дуже обережні метелики в минулому тримаються до останнього. Якось це південний вид із родини бражників – язикан. Дуже схожі на колібрі. Якщо квітів вистачає, то підійти до цієї комахи на відстань нормальної зйомки дуже-дуже проблематично. Інколи доводилося годинами стояти у флоксах, щоб хоч якось зазняти цього метеора. А зараз я спокійно підійшла просто впритул і навіть не використовуючи зума, його знімаю. Метелик дуже зайнятий, йому потрібно облетіти останні квіти із нектаром. Він так близько, що мікрофон камери записує навіть гудіння його крил. Але це не все. Ось цю осу блискавку я змогла зазняти по декілька секунд всього двічі. А зараз вона нехтує своєю безпекою заради води. Я її просто витягла із ночв, де розмножуються щитні. Це перша така можливість зазняти та сфотографувати цю маленьку та дуже обережну істоту. У мене є час, поки не висохнуть крильця. Це дуже малочисельна та найкрасивіша оса нашої природи, тож користуємося моментом і, звісно, сподіваємося на дощі. До зустрічі, нас чекають ще багато подорожей та експериментів.